Всім миру Божого. Всі пташки, тварини підкорюються Слову Божому, до Бога. Вони не підкоряються людині, тому що вони тільки підкоряються Богу, тому, хто його створив. Різні бактерії, там, мікроби також підкоряються Богу, бо Бог їх створив. Але люди іноді підкоряються людям і забуваючи про Бога. Чому слід перевірити, кому ми підкоряємося? Якщо ми дивимося, дійсно підкоряємося цьому світу, ми світ не відкидаємо, а робимо акцент там на мамоні, на гарних фільмах, на ілюзії, на музиці, на мультиках, а не на Слові Божому. Тоді ми підкоряємося цьому світові, диявольським сладостям, солодощам. Бо коли ми підкоряємося Богу і стаємо Його дітьми, то ми не сприймаємо кожного дня, ми не переглядаємо там непотріб, ми навпаки, переглядаємо, слухаємо хліба духовні. Чому це важливо? Тому що кожна людина може кожного дня дивитись фільми, там, слухати музику, грати в ігри, і їй це подобається. Але тільки коли доходить до Слова Божого, ми можемо подивитись людина там 5 хвилин, 10 хвилин, більше не хоче цього робити. Чому? Тому що дійсно сатана це бачить, йому не вигідно, коли ми не дивимося там якісь ігри, мультики, а йому не вигідно, коли ми слухаємо Слово Боже, що ми рятуємося. Тому в першу чергу маємо допустити Бога в своє життя через покаяння. Приймаючи покаяння, ми приймаємо владу Бога. Тому підкора Богу – це хліба духовні кожного дня, це покаяння. Або дійсно брати приклад навіть з тих тварин, які слухають Бога. Ці пташки, вони всі літають, вони не підкоряються там якійсь людині, вони навпаки служать Богу і виконують все, що їм Бог дав. Бджолам робити мед і тваринам там щось інше робити. Тому ми маємо дійсно слухати Бога і розуміти, що 24/7, коли ми переглядаємо хлібчики духовні, то це нас рятує. Але коли ми дійсно беремо, переглядаємо якийсь блуд і ужастики, то ми навпаки потрапляємо в депресію через те, що нам не вистачає любові, там нам страшно. Але Слово Боже – це дійсно який ключ спасіння. Переглядаючи його, ми розуміємо дійсно, що ми можемо погубити без Бога, а що можемо з Богом заробити. Заробити це Царство Боже, а погубити дійсно це вічність в раю. Тому треба Слово Боже приймати, мати покаяння в своєму житті і підкоритися Богу, а не комусь іншому. Щоб дійсно, бо діти Божі, вони врятуються. Бо Ісус Господь сказав, що радість буде людині, якщо вона врятує іншу людину. Чому? Тому що Ісус Христос, Він був врятував людей. І Він дав нам це також робити. Вам дійсно бути в цьому світі в реальності жити і заробляти для Царства Божого, і мати підкору для Бога, а не там для різних ідолів і так далі. Бо ідоли – це ідоли, але Бог, Він є один. Амінь.